Всім привіт! В цьому відео ми з вами розглянемо, як підключити сервіс Нова Пошта до інтернет-магазину на платформі Shop-Express. Завдяки цьому сервісу стає можливим автоматично створювати ТТН Нової Пошти до замовлень інтернет-магазину. Це дозволяє прискорити оброблення та відправлення замовлень менеджерами інтернет-магазину, оскільки менеджер інтернет-магазину може відразу створити ТТН та роздрукувати її і наклеїти до відправлення. Для підключення сервісу Нова Пошта необхідно мати бізнес-кабінет. З бізнес-кабінету Нової Пошти потрібно скопіювати ключ API. Детальніше про це можна дізнатися в текстовій інструкції з підключення сервісу Нова Пошта. Скопіювавши ключ API, перейдіть до меню інтеграції в системі управління сайтом. Далі натисніть на кнопку «Підключити» біля Нова Пошта. Знаходячись на сторінці підключення сервісу Нова Пошта, введіть ключ API та натисніть на кнопку «Підключитися». Наступним кроком необхідно додати відправника замовлень інтернет-магазину. Для цього натисніть на кнопку «Додати» в блоці «Адреси відправника». Далі з'явиться бокова панель, в якій потрібно вибрати контрагента та контактну особу, які підтягуються з бізнес-кабінету Нової Пошти. Після цього введіть контактний номер телефону відправника. Далі введіть місто та відділення Нової Пошти, з якого буде відбуватися відправка замовлень, або виберіть адресу, з якої буде відбуватися доставка кур'єром. Налаштувавши відправника, натисніть на кнопку «Зберегти». Якщо у бізнес-кабінеті Нової Пошти наявно декілька відправників, їх можна додати аналогічним шляхом. Далі виберіть один з типів доставки, посилки, хто буде сплачувати за доставку замовлення та спосіб оплати замовлення. За потреби ви можете змінити опис та додаткову інформацію для відправлення. Опис замовлення обмежено 50 символами, а додаткова інформація для відправлення обмежена до 100 символів. У квадратних дужках зазначені системні змінні, значення яких є унікальними для кожного замовлення. Залишилось лише налаштувати типові габарити відправлення та зіставити статуси Нової Пошти зі статусами інтернет-магазину. Це необхідно для автоматичної синхронізації між інтернет-магазином та Новою Поштою, тобто при зміні статусу відправлення Нової Пошти статус замовлення інтернет-магазину буде змінено відповідно до налаштувань. Завдяки цьому адміністратор або менеджер інтернет-магазину може отримувати сповіщення про зміну статусу до телеграм-бота Shop-Express. Клієнт може отримати повідомлення на емейл або номер мобільного телефону, якщо це було налаштовано для певного статусу замовлення інтернет-магазину.
А також стає можливим автоматичне формування чеків, якщо було підключено Checkbox. Дізнатися більше про підключення Telegram-бота Shop-Express та Checkbox можна з інструкцій, посилання на які є в описі до цього відео. Слід зазначити, що налаштування в блоках «Додаткові налаштування» та налаштування розмірів посилки можна змінити під час формування ТТН. Закінчивши з налаштуваннями підключення сервісу Нова Пошта, активуйте підключення та натисніть на кнопку «Зберегти». Сервіс Нова Пошта було підключено до інтернет-магазину. За потреби підключення до сервісу Нової Пошти можна редагувати. Залишилось лише сформувати ТТН до певного замовлення. Для цього перейдіть до меню «Магазин. Замовлення» в системі управління сайтом. Далі перейдіть до редагування потрібного замовлення та натисніть на кнопку «Створити ТТН». Після цього з'явиться спливаюче вікно створення ТТН. Виберіть відправника та виберіть значення меню «Переказ грошей відправнику». За потреби змініть інші налаштування ТТН та натисніть на кнопку «Створити ТТН». ТТН було успішно створено. ТТН можна роздрукувати в форматах 85 на 85 або 100 на 100. Слід зазначити, якщо ТТН була роздрукована або статус відправлення в бізнес-кабінеті було змінено з «накладна створена, але не відправлена» на інший, редагування або видалення ТТН буде неможливим. В цьому відео ви дізналися, як підключити сервіс Нова Пошта в інтернет-магазині на платформі Shop-Express. Дякую вам за вашу увагу. І пам'ятайте, створювати інтернет-магазин ще не було настільки легко, як Shop-Express. Поставте лайк цьому відео, натисніть на дзвіночок, пишіть свої зауваження та запитання в коментарях, а також підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх подій на платформі Shop-Express.